Володимир Йосипович Левицький народився тисяча вісімсот сімдесят другого року в Тернополі в сім'ї юриста. Його називають основоположником математичної культури нашого народу. Основною його заслугою було те, що він зібрав та упорядкував матеріали з української математичної термінології. Основною ділянкою його наукових робіт була теорія аналітичних функцій. Також він займався алгеброю, геометрією, історією математики та багато уваги приділяв фізиці і астрономії.
Михайло Пилипович Кравчук – український математик та доктор фізико-математичних наук. Він був автором понад ста вісімдесяти робіт, в тому числі десять книг із різних розділів математики. Ці наукові праці Михайла увійшли до скарбниць світової науки. У дві тисячі першому році виявилося, що його наукові твори прислужилися і до винаходу першого у світі електронного комп'ютера.
Георгій Феодосійович Вороний належить до когорти найвідоміших українських математиків минулого. Він народився тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, а помер тисяча дев'ятсот восьмого. Визнаний фахівцями як один з найяскравіших талантів в галузі теорії чисел дев'ятнадцятого-двадцятого століть. За своє життя він написав всього дванадцять статей, але яких вони дали поштовх для розвитку кількох нових напрямків в аналітичній теорії чисел, алгебраїчній теорії, теорії чисел та геометрії чисел, які активно розвиваються в багатьох країнах і надалі.
Михайло Васильович Остроградський – український математик, механік і фізик. Народився двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот першого року в селі Пашинівка. Остроградський відкрив метод інтегрува-, інтегрування раціональних функцій і встановив формулу перетворення інтеграла по об'єму в інтеграл по поверхні. У дві тисячі першому році ЮНЕСКО внесло Михайла Васильовича Остроградського до списку видатних математиків світу, і першого січня тисяча вісімсот шістдесят другого року він помер.